Інформації, що українські війська повністю вийшли із СУДЖі Курської області Московії, зараз немає. Але є інформація, що ворог на деяких напрямках у цьому регіоні зайшов на територію України, заявив секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Зацитую, я зранку розмовляв з бійцями, які там перебувають. Вони не підтверджують нашого повного виходу із СУДЖі. Є інформація, що росіяни зайшли у певну частину, продовжуються бої, а росіяни там контролюють певну територію, яка за річкою знаходиться. Але інформації про те, що наші повністю вийшли із СУДЖі станом на другу годину, точніше на 2 години назад від заяви, в мене немає, повідомила Інтерфакс Україна. А він також підтвердив, що ситуація на Курщині складна.
І зараз наше командування намагається десь стабілізувати, десь відновити ситуацію, або задіючи нові резерви, нові війська. Але противник продовжує тиснути. В тому числі є інформація, що він там на деяких напрямках зайшов на територію України та намагається утримувати вже наші території. Якщо ми подивимося на карту, то це з лівого флангу, для того, щоб перерізати нам логістику.